Показую ще одну класну ідею для закуски з крекерами. Так, нам знадобиться одне варене яйце, ось твердий сир, у мене чеддер і крем-сир. Крем-сир і сир десь порівну. Тут сорок п'ять грамів було б, сорок п'ять сорок п'ять і одне яйце варене. Оливки зелені або чорні без різниці, якесь е, колбася, в мене шматочки індички. Круглі і, звісно, крекер. Оце все поєднуємо. І я додала одна, одну чайну ложку грецького йогурту, щоб отримати більш кремоподібну консистенцію. Тепер переходимо до головної фішки цієї закуски. Беремо оливку, надрізаємо. Я роблю це ножничками, можете маленьким ножичком. Бачите, розкриваємо, але не повністю. Беремо шматочок ковбаски, згортаємо ось так посередині і відправляємо до нашої оливки. Ось так. І отримуємо ось такий бантик або цукерочку. І робимо так, скільки нам треба. Ось такі бантики у нас вийшли. Тепер поєднуємо нашу начинку і зверху бантик. Як ви можете здогадатися, бути несмачним воно просто не може фізично. І ось наш результат. Усім приємного апетиту, гарних свят і до зустрічі в нових відео!